Історик Микола Бандрівський написав цікавий допис про Царство Польське, створене московитами. Чи прийде по нього Росія сьогодні? Отож на цій світлині ми бачимо майже польську монету. Близько двохсотлітньої давнини, номінал в неї двадцять злотих. Але що цікаво, замість гонорового польського орла з короною на цій монеті ви чомусь бачите російського двоголового орла. А щоби у кожного, хто тримає в пальцях цю монету, не виникало жодних сумнівів, якій державі вона належить, то на її лицевій частині ще й викарбовано три рубля і дата тисяча вісімсот сорок перший рік. Отже, мусимо згадати, що після відомого поділу Польщі в тисяча сімсот сімдесят другому і згідно з рішенням Віденського конгресу тисяча вісімсот чотирнадцятого п'ятнадцятого років, на частині колишніх польських земель російський цар утворив так зване Царство Польське, автономну провінцію на правах конституційної монархії у складі Російської імперії. Ця квазіпольська нібито держава складалася із низки губерній, які підпорядковувалися варшавському генерал-губернатору, який напряму був залежний від російського царя. Своїм південно-східним краєм це царство польське межувало з підавстрійською Галичиною, нинішня північна Львівщина. Ця територія в основному була заселена українцями. Але чим це царство польське може бути цікаве нам сьогодні? По-перше, тим, що у складі цього російського сателіта перебували наші українські Холмщина і Підляшшя, іншими словами, східна частина Люблінської і Сідлецької губерній, тобто саме те місце, куди залетіли безпілотники кілька тижнів тому на території Польщі. Усі ці українські землі, Закерзоння, які сьогодні окуповані Польщею, Холмщина, Підляшшя, в тисяча дев'ятсот дванадцятому році царський уряд виокремив у Холмську губернію у Російській імперії. По-друге, ота от верениця безпілотників, яка нещодавно залетіла на територію Польщі, можливо, є прелюдією до чогось більшого, істотнішого і важливішого, ніж ми собі думаємо. Адже всі ми знаємо, що у напрямках своєї зовнішньої агресії Путін керується доволі специфічним баченням історії, надаючи їй аж надто великого значення. Для Путіна найважливішими є і границі давніх територій, зайнятих колись російською державою, і персоналії того російського минулого, які «возвращали украденные у нас землі». Так він каже. Так от, а що будемо робити, коли цей кремлівський мозг захоче повернутися туди, де вже колись була Російська імперія, на терени колишнього царства польського, яке тоді межувало із підавстрійською Галичиною? І тоді перед всією Європою Путін викотить залізну аргументацію, а саме На цих теперішніх польських територіях у дев'ятнадцятому і на початку двадцятого століть існувала російська держава у формі Царства Польського. І цей факт важко заперечити. Росіяни можуть ще й додати, як все роблять у таких випадках, ми у цю державу вкладалися матеріально, фінансами, промисловістю, торгівлею та іншим, тому це все наше. Це звична формула для подібних випадків у територіальних спорах, і Кремль може її виставити полякам. Мабуть, усі сьогоднішні поляки у віці від двадцяти трьох до шістдесяти років підтримують себе в чудовій фізичній формі і нікуди найближчим часом зі своєї країни не збираються виїжджати. Більше того, навіть здається, що всі вони, в разі чого, є твердо налаштовані на збройний і рішучий захист кордонів своєї польської вітчизни. Адже так чи ні?